Головний тренер черкаських мавп Артем Сліпенчук, гравець Ерік Бун. Ерік, please your comment on the game.
Um, came out, uh, I say terrible. You know, uh, coach gave us a game plan. We didn't follow, and you know they came out and uh, hit us right in the mouth first, and so we had to battle from behind. You know, it started with practice. We didn't have a good practice uh, the day before we got up here, and so it just translated over to the game.
Thank you. Тренер, будь ласка, ваші враження.
Так. Е, Добре. Так, стартували дуже погано, в першу чергу в захисті, наробили багато помилок. Е, Те, що домовлялися зробити, чомусь е, не зробили. Так. Е, І так, були складнощі на зонний захист. Все.
За рахунок чого у підсумку все ж таки вдалося? От основне, одне, якщо виділяти.
А
Зрозуміло, що є кидки Марченка, зрозуміло, що був там умовний хасл від ваших гравців, коли просто падали масово за цими м'ячами на підлогу. А якщо говорити про щось одне, що можна виділити?
хасл, хасл. На кидки, да, якщо дивишся десять е, трьохочкових із тридцяти трьох, непогано, але і не супер там процент.
Все ж таки хасл.
Хасл всіх, е, всіх гравців, які виходили, і все.
Дякую.